102 про те, що в даному будинку на проспекті сходу 23 чути такі дивні звуки і є тріщини в будинку. Зателефонували мешканці даного будинку. Оперативно виїхала поліція сюди, служба ДСНС і мешканців відсилила з даного будинку, тобто вони вийшли з будинку, і тоді після цього стався обвал внутрішнього флігеля даного будинку станом на сьогоднішній день. Проводяться відповідні обстеження службою ДСНС, проводяться слідчі дії. Крім цього, також працюють проєктанти, встановлюють відповідні причини, чому так сталося. Ну і слідчі групи також проводять відповідні слідчі дії. Вчора я виїжджала вночі на місце, спілкувалася зі всіма мешканцями. Були мешканці шести квартир. Дві квартири винаймали. Кожним ми прокомунікували, кому необхідно житло чи необхідно відселяти когось відселенчий фонд. Але мешканці сказали про те, що вони мають куди піти за виключенням одних тільки. Ми їх поселили в готель Львів для того, щоб вони мали можливість переночувати. І зараз вони також мають куди піти до своїх знайомих. Також ми надали транспорт для того, щоб ті мешканці можли, могли поїхати в інші точки. Це я говорю про інших мешканців. Це і мешканці ще двох квартир. Ми їм допомогли також, щоб вони заїхали на Сихів і також в іншу частину міста Двова. Станом на сьогоднішній день, в даному будинку, є відключений газ, електроенергія і вода. Якщо ми говоримо про те, чому сталася така річ, ймовірна є причина виконання будівельних робіт у будинку номер 21 Власником даного будинку є Товариство з обмеженою відповідальності Freedom Avenue. Крім цього, є також земельна ділянка, яка виділена для цієї компанії. На нашу думку Звідки відновлення даного будинку має проводити дана компанія, станом на сьогоднішній день проводяться відповідні перемовини і в подальшому інформацію ми вам надамо. Чи є ще якісь запитання до Ірини Михайлівни? То будь ласка, Скажіть, що, Будь ласка, загалом, скільки квартир, скільки мешканців стали заручниками? Загалом в будинку є 14 квартир. Три квартири є пошкоджені. Це є флігельна частина, внутрішній двір, і крім того, пошкоджено є два нежитлови приміщення. Трьох квартир, Скільки людей ще раз? Одна квартира в ній проживали люди, які винаймали житло. Ві їх двоє. Двоє людей було. В одній квартирі жило також двоє людей, а одна квартира була порожня компанія про кількома роботу на закону зараз. Працюють слідчі дії, проводяться слідчі дії, працюють також правоохоронні органи і вони нададуть цю інформацію. Це є пам'ятка архітектури. Так, це є пам'ятка архітектури місцевого значення і дозвіл на виконання робіт виданий Держарбутконтролем Києва 17.05.2021 року. Ще раз наголошую, що це є пам'ятка місцевого значення. І проспект Свободи 23, і проспект Свободи 21. Це є пам'ятки архітектури. Чи будуть якось вишкодовувати збитки люди, власне, я про це вже говорила, що, на нашу думку, відшкодовувати збитки і відбудовувати оцю частину будинку має компанія Freedom Avenue. і, власне, зараз ми ведемо перемовини з того приводу. Інших культурах і не постраждати. Власне, в 9-й годині ранку ми запросили сюди проєктантів. Проєктанти зараз тут працюють паралельно з слідчою групою, і проєктанти мають дати заключення спільно з ДСНС слідчими заключення. Чи можуть люди повертатися у свої помешкання? У мене є контакти всіх людей. Ми з ними комунікуємо з пів восьмої години ранку, і, власне, всю оперативну інформацію я їм надаю. І ми домовилися, коли буде заключення ДСНС, слідчих груп, крім того, проєктантів, тоді вже дамо їм інформацію, чи можна повернутися у свої домівки. Вчора, коли вони мали бажання взяти якісь... Взяти якісь необхідні речі, ми їм забезпечили доступ до своїх квартир. Вони взяли все необхідне, те, що необхідне, закрили квартири, ну і зараз також мешкають своїх родин і своїх знайомих. А на чому грунтується підозра це через цей подивок? Завезено дуже багато будівельних матеріалів. Також мешканці даного будинку 23-го говорили про те, що впродовж місяця часу проводилися роботи. Проводилися роботи будівельного характеру. Це є свій. Це інформація є мешканців. Але коли ви зайдете туди, в двір, ви побачите, яка кількість матеріалів, яка кількість арматури там завезена. Тобто, йшла мова про виконання робіт, і я думаю, на мою думку, що вони виконувалися. Єдине питання, наскільки вони правильно виконувалися, але це вже питання відповідних служб. дякуємо. Ліктори, будь ласка, будь лі, хто буде Я подивати? ж нагадаю, що сьогодні вночі у перші 20 ночі обвалилася частина будинку на проспекті Свободи 23. того, щоб задавати запитання, але з Доброго дня, Микола Гуменюк, заступник начальника головного управління ДСНС України у Львівській області, з реагування на надзвичайні ситуації. Микола, розкажіть, будь ласка, коли прибули надзвичайники е, е, сюди на об'єкт і як твої роботи велиці? 00 годин 15 хвилин 26 серпня до нас на оперативно-координаційний центр на спецлінію 101 поступив дзвінок від заявниці. Про те, що вона відчуває характерний звук, це може бути обваленням певних конструкцій. Відповідно, нами було першочергово направлено в оперативну групу. Яка, по прибутті на місце події, вже спільно з працівниками поліції почали обстеження даного будинку і перевірку інформації заємниць. Було встановлено, що в квартирі на третьому поверсі, яка власне, частково постраждала, є видимі елементи часткового руйнування. В зв'язку з цим, нашими працівниками спільно з представниками поліції, прийнято рішення щодо проведення евакуації усіх мешканців. В першу чергу цих двох квартир, які частково і пошкоджені. В одній з квартир жило молоде подружжя, і на другому поверсі, на третьому поверсі літня жінка, які в першу чергу евакуйовано, потім в другу чергу вже всіх інших мешканців з інших квартир школи. Дивіться, ми в ході виконання пошукових робіт, тому що нам прийшлося здійснювати пошукові робити, так як одна квартира повністю була зруйнована, тобто навіть не залишилося стін. Це власне квартира, яка здавалася по подобову в оренду, і в нас не було інформації, чи там є люди, чи немає. Крім тих, що ми чітко розуміли евакуйованих людей, єдина інформація, яка в нас не було, це по цій подобовій оренді. Нашими працівниками з залученням кінологічного відділення ми повністю розчистили можливі місця знаходження людей. З Потерпілих, загиблих виявлено не було. В ході проведення вночі робіт нами візуально було на одній стін виявлено збільшення не суттєво, але збільшення тріщин. Значить, зв'язку з чим і прийнято таке рішення про евакуацію всіх людей. Візуально, те, що ми спостерігали вночі, утворилася тріщина. Потім, під ранок, коли ми завершили роботи, тріщина зупинилася, надалі чи можна використовувати будинок, чи ні, це є спеціалізовані організації, які дають свої висновки. ДСНС таких висновків не дає. Є ще запитання? Тоді я вас дуже прошу, де нам дозволять, з того не ну, межі і нас тоді припустять. Так, мікрофон. Показують проходить. Там німець у нов'янці не виходить. Слухайте, журналісти нас просували Зараз спробуємо зайти на територію. Ніхто не буде продиратися. Ніхто фодиратися. Ось так зараз виглядає дворик, де балося частково будинок. На щастя, ніхто не постраждав. Ось розбирають вода дає. ये <laughs> 15 Зараз якраз частково роз, а, забирають залишки обвалу. Не Знаю, можливо, це мешканка. Доброго дня, ви можливо, тут проживаєте в mm -hmm. Зараз якраз з'ясовують усі обставини. Попередньо, як повідомила пані Ірина Мороняк, причиною обвалу є будівництво. Будинку на проспекті 21. І саме ця компанія має відшкодовувати збитки усім постраждалим мешканцям з інших квартир. Вже більше читайте на сайті твого міста, стежте за нами у інстаграм та фейсбуці. А я завершую та прощаюсь.